У світі, де є повно брехні, де квітне корупція, де вирубують ліси і позбавляють мільйони живих істот почуття приходу весни, де є місце вбивствам, несправедливості, хаосу, творчому безладу, передозуванню і розумінню, що кохання – це не назавжди. У цьому світі є люди, які досі вважають, що лікарі – це слуги, які мають право лише на чергування, мовчання, турботу, на безсонні ночі, відмову від власного льоту, на тримайся, не плач, ти ж лікар, не маєш права, без підтримки, без сну, без захисту, без держави. Мають силу спасати, та не мають права на відверту промову. А ще у цьому світі є люди, які не хочуть знижувати планку. Бо як це я маю про себе подумати, якщо я лікар, у нього ж це в рамках. Я ж плачу податки, хай крутиться бідний, профілактика, та ви що, я ж вільний. А ще у цьому світі є люди, і це лікарі, уявляєш? У них є депресія, нервові зриви і сім'я, що не сварить, не кричить, а просто мовчить. Вже не чекає його на вечерю, бо знає: доню, я знову сьогодні на зміні, не жди мене, сонце, і я тебе сильно. У цьому світі є люди, і це лікарі. Вони роблять помилки, як і всі ми. Вони люди живі, які хочуть простого. Ви відпочиньте, а ми тут якось самі.